Економіка – мистецтво задовольняти зростаючі потреби суспільства в умовах обмежених ресурсів. Успіхи, так само як і помилки економістів, впливають на добробут багатьох людей. А тому дуже важливим залишається питання професійної кваліфікації спеціалістів цієї галузі. Одеський економічний ліцей – це перший крок на шляху отримання якісної економічної освіти в нашому місті.
Одесский экономический лицей создан 12 мая 1999 года. До этого это было в составе НВК номер 27. И с 1993 года были у нас экономические классы, скажем так. Вот. А уже потом, вот уже более 10 лет, Одесский экономический лицей существует как отдельное юридическое лицо.
Звичайно, профільним напрямом в ліцеї залишається економічний, але крім нього є ще й правовий та фізико-математичний.
Что касается вот внеклассной работы, скажем так, по правовому направлению, у нас практика проходит в судах. И вот буквально недавно мы были, наш районный, Киевский районный суд делал день открытых дверей, и мы присутствовали, встречались с председателем суда. И математическое направление, в принципе, только второй год у нас это направление. И я вам хочу сказать, что сотрудничаем мы с банком Пивденным, и практика там тоже проходит в банке Пивденном, скажем так, в кассовом отделе. Ну, ребята учатся считать, не только считать, но и деньги, скажем так, считать.
В економічному ліцеї є всі умови для підготовки майбутніх економістів. І директор Олександр Володимирович Слісаренко, і весь педагогічний колектив докладають великих зусиль, аби створити приємну, невимушену робочу атмосферу в цьому навчальному закладі. Під час нашого інтерв'ю до кабінету директора раз по раз забігали учні, щось роздрукувати на принтері, зазирнути швидко в інтернет, попрохати поради. Усі питання Олександр Володимирович швидко вирішив. І це не виняток для знімальної групи. Так тут відбувається щодня, бо вчителі та учні – то одна родина.
Ну, мы же коллеги, действительно, мы, ну, даже не коллеги, мы одна семья. В семье все может быть. Где-то мы поругаемся, где-то мы порешаем конфликты наши, но в основном живем одной жизнью.
Крім профільних предметів, не залишаються поза увагою і загальнообов'язкові дисципліни. Ліцеїсти беруть участь у різноманітних предметних конкурсах та олімпіадах і щоразу з гідністю захищають честь своєї альма-матер.
Но у нас очень хорошо работают и филологи. Буквально вчера был конкурс, посвященный русскому языку. Мне очень приятно, что трое ребят наших участвовали, и из троих один занял первое место, и два вторых места по нашему Киевскому району. В принципе, с ребятами работаем. У нас очень хорошие дети, замечательные и дети, и мы благодарны тем родителям, которые решили на 4 года связать судьбу с нашим Одесским экономическим лицеем.
У нас есть ребята, которые принимают участие в олимпиадах, много победителей в разных математических конкурсах. В прошлом году мой выпускник 11 класса на внешнем независимом тестировании получил 200 баллов. Сейчас Он студент Киевского университета имени Шевченко, экономического факультета, престижной специальности.
Матеріальній базі ліцею може позаздрити будь-яка одеська школа. Нові меблі, в кожному класі телевізор, комп'ютери, інтернет по двом каналам, дротовий та Wi-Fi. Новітні технології у повній мірі використовуються у навчальному процесі. Учням дозволяють користуватися під час занять планшетами, тож відпадає необхідність носити важкі підручники. Все є у електронному варіанті. Та не уроками єдиними живий ліцеїст. Спілкування з друзями, гуртки, різноманітні екскурсії – все це теж можна отримати, навчаючись в економічному ліцеї.
Буквально завтра у нас группа выезжает в Аскания-Нову. Летом мы всегда выезжаем в Париж, да, Голландию. Вот в этом году тоже мы были там, в Диснейленд. И зимой 2-3 группы всегда едем мы в Карпаты.
У ліцеї працює клуб вихідного дня, який об'єднує найрізноманітніші гуртки за інтересами: любителі Феміди, граматика англійської мови, public relations, журналістика, футбольна та баскетбольна секції та клуб КВК. А ще ліцей славиться своїми святами. Починаючи з середини вересня і протягом всього навчального року на ліцеїстів чекає ціла плеяда найрізноманітніших свят та конкурсів, активними учасниками та співорганізаторами яких є вони самі. День аматора, день першокурсника, день ліцеїста, день вальсу. А нам пощастило побувати на святі під назвою «Економічна гра». Це конкурс «Гра». В ній беруть участь ліцеїсти 2, 3 та 4 курсів. Кожен клас організовує своє підприємство, так звану фірму. У навчальному закладі діє своє законодавство про підприємницьку діяльність, тож установчі документи кожної фірми повинні йому відповідати. Суть гри полягає у отриманні прибутку кожною фірмою за обмежений проміжок часу. Є тут своя стабільна валюта «Екліц». До речі, мабуть, найстабільніша в світі, адже протягом 10 років стільки вже проводиться економічна гра. Її курс лишається незмінним – 25 копійок за один екліц. Екліцбанк завжди готовий обміняти ваші гривні на екліци. Перед початком гри кожне підприємство на сцені актової зали проводить свою рекламну кампанію. Адже, як відомо, реклама – то двигун торгівлі. 10 років влаштовувати економічну гру ліцею допомагають працівники Одеської обласної податкової служби. От і цього разу вони завітали на свято та не з порожніми руками подарували кожному класу учаснику гри збірки нормативних документів, необхідних для здійснення підприємницької діяльності, нову редакцію податкового та бюджетного кодексу, канцелярське приладдя. Сьогодні податкова служба з фіскального органу перетворюється на сервісну службу, тож необхідно це донести до платників податків і починати краще з школярів.
Мы участвуем в деловой игре и участвуем уже более 10 лет нашему сотрудничеству.
На всех значимых событиях лицея мы присутствуем, но также принимаем лицеистов и на своей стороне. Они приезжают к нам проходить учебную практику в налоговых органах города Одессы.
А тим часом економічна гра почалася.
Дамы и господа, вы присутствуете на экономической игре, где каждый может заработать деньги собственным интеллектом. Итак, мы начинаем.
Дві дискотеки, фітнес-клуб, кав'ярні, кінотеатр, безпрограшна лотерея та навіть відділ реєстрації актів громадянського стану. Просто модель міні-міста у стінах ліцею. Кожне підприємство намагалося відшукати свою родзинку, аби залучити найбільше клієнтів, а отже, отримати більше таких бажаних екліців. Кав'ярня «Шкаф» заманювала відвідувачів різноманітним меню, демократичними цінами та невимушеною обстановкою.
Мы в этом году сделали арт-кафе «Шкаф». У нас будет разнообразное меню, коктейли, шейки, пицца, там всякие вкусняшки. Ну, думаю, мы победим.
А ось їхні конкуренти кав'ярня «Монро» зробили ставку на домашню кухню та млинці.
Мы тут делаем всякие торты, у нас есть наполеоны, медовики, трубочки со сгущенкой, есть разные блины. Это у нас все проверено, медсестра к нам приходила, у нас все вкусно, очень полезно. У нас есть всякие разные напитки, есть чай, кофе, латте. Мы тоже это все делаем.
Варто відзначити, що всі продукти перевіряються місцевою санстанцією, медичним працівником ліцею. Зумба, джаз-фанк та хіп-хоп. Цьому та багато іншому вас навчать у фітнес-клубі «Зумба». Здоровий спосіб життя сьогодні є справжнім модним трендом, тож організатори цього підприємства розраховують на велику кількість відвідувачів.
К нам приходит наш главный тренер, разучивает танцы. У нас будет проводиться баттл, так называемый. Будут приходить ученики, которые захотят посоревноваться. Они могут представить какой-то свой танец или могут представить танец, который мы их научим танцевать. И в конце игры мы подведем итоги и подарим им призы.
Втомилися після танців? Відпочити можна в кінотеатрі «Голлівуд». Цікаві фільми, Кока-Кола та справжній американський попкорн допоможуть вам відновити сили та далі рухатися імпровізованим містечком розваг.
Это единственный день, когда лучший кинотеатр в Одессе открылся. У вас есть шанс.
А якщо в кінотеатрі познайомилися з цікавою людиною та вирішили, що знайшли свою другу половинку, на вас чекають працівники місцевого РАЦСу, аби оформити ваші дружні відносини та відгуляти весілля.
Мы регистрируем отношения дружеские. Можете выбрать любую свадьбу, так как итальянская свадьба, романтическая, потом французская, пиратская свадьба.
Після гучного весілля зазвичай закінчуються гроші, і тут вам на допомогу прийде підприємство «Фортуна» – безпрограшна лотерея.
Можно выиграть 6 иклиц, 12 иклиц, 30 иклиц, 60, 8. Да, это беспроигрышная лотерея, обязательно приз выигрывается в любом случае. Стоимость билета 20 иклиц.
А ще тут були салон краси, дискотека, банківські установи, якісні послуги для найвибагливіших клієнтів. Переможцем гри стане підприємство, яке отримає найвищий прибуток. Але насправді всі учасники цього дійства вже є переможцями, адже виявили креативність, винахідливість та заповзятливість. А головне, граючись, навчились основам економіки підприємства. І хоча життя суворіше, ніж гра, досвід, отриманий тут, дозволить випускникам економічного ліцею в майбутньому створювати свої успішні та прибуткові підприємства.